Всі ми повинні сьогодні прийти до того, що потрібно знизити споживання електроенергії.
Через атаки рашистів по об'єктах енергетичної інфраструктури України в українців перебої з енергопостачанням. У більшості регіонів Укренерго задіяло віялові відключення. Це відключення електроенергії, що відбуваються внаслідок або дефіциту електроенергії, або відсутності можливості надавати її до кінцевого споживача.
Сьогодні ситуація така, що більшість трансформаторних підстанцій Укренерго, які відповідають за передачу електроенергії регіонами, вони були обстріляні, вони пошкоджені, частково, сильно пошкоджені. Є офіційна інформація, знову ж таки, від Укренерго, яка каже, що більшість підстанцій обстріляна, і це унеможливлює передачу електроенергії до конечного споживача. І тому у нас виникають проблеми щодо відключення електроенергії.
Відключення електроенергії є в тих регіонах, де споживання більше, ніж потужності, що надаються. І тому дуже важливо, щоб кожен українець ставився до цього відповідально і обмежували навантаження на енергосистему.
Це не просто важливо, це архіважливо, що кожна людина не буде користуватись потужними електроприладами. Можна приготувати, якщо у вас не електроплита, да, то у вас стоїть газова плита, то їжу ви можете приготувати на плиті. Так само можете розгріти чай, каву, приготувати все на плиті. Бойлер можна включати вночі, стиральну машину або посудомийну машину також можна включати вночі. Всі інші прилади, крім холодильника, вони можуть бути відключені вдень. Зарядити мобільний телефон можна вночі, ноутбук також можна зарядити вночі, користуватись їм цілий день. Телевізор можна відключити, настільки він зараз вам корисний, щоб ви цілий день тримали телевізор включений. Тому, якщо правильно підійти до споживання електроенергії, до її використання, то ми можемо практично всі електроприлади відключити вдень і користуватися там умовно тільки холодильником. І таким шляхом ми зменшимо навантаження на електромережу загальноукраїнську, ми зменшимо навантаження на електромережу обленерго і на нашу внутрішньобудинкову мережу.
30 жовтня у Полтавській області було впроваджено графіки погодинного відключення. Область розділили на три черги, які вимикатимуть за встановленим графіком. Це дозволить уникнути хаотичних багатогодинних відключень у деяких районах і громадах області, як це було раніше. Але варто пам'ятати, ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру України, і потрібно бути готовими до тривалих перебоїв з електропостачанням. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.